третього жовтня у Прилуках розпочався місячник санітарної очистки міста. До нього зазвичай мають залучатися як мешканці міста, так і організації, установи і, звісно ж, комунальні служби. Як повідомив очільник комунального підприємства «Послуга», його підприємство на сьогоднішній день в повній бойовій готовності.
Урн для сміття, контейнерів для сміття, побілка бордюр, дерев.
Задіяна вся необхідна техніка, така як сміттєвози, трактори тощо, а також працівники підприємства, які вже третього жовтня включилися до роботи. п'ятого жовтня, відповідно до складеного графіка, послугівці закінчують прибирання площі Іоасафа та розпочинають роботи по вулиці Київській від Дослідної у напрямку центру. Адже найбільше уваги слід приділити центральним магістральним вулицям, наголосив Руслан Ніязов. Саме на них роблять акцент як вищезгадане підприємство, так і інші служби, задіяні в місячнику. Щоправда, штаб у міськвиконкомі з цього питання так ще і не встиг зібратися, щоб окреслити усі важливі моменти місячника. Причиною тому була відсутність голови штабу Володимира Назіма. Заступник міського голови перебував у відрядженнях за межами міста. Про це подіям повідомив санітарний інспектор Прилуцької міської ради Віктор Оніщенко. Але уже найближчими днями засідання таки має відбутися, і вже на ньому, можливо, вирішиться багато важливих питань. Зокрема, як нарешті прибрати купи опалого листя, які заполонили майже всі центральні вулиці і дороги, та що з ними робити далі. Це питання є одним з найважливіших у рамках місячника, адже восени нічого ані фарбувати, ані білити не стануть. Ці роботи відкладуть до весни. Головне – це очистити місто від листя і сміття. І, можливо, якщо з бюджету виділять кошти, у центральній частині міста висадять молоді деревця, як і годиться восени, поділився Віктор Оніщенко. Місячник триватиме до двадцять сьомого жовтня, але якщо врахувати осінню мінливу і непередбачувану погоду, то часу залишилося не так уже й багато.